В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. В'єтнамська казка «Голова велика та нерозумна, а мала та кмітлива». Якось слон, гуляючи лісом, зустрів тигра. Привітались вони один до одного, розпитали про дім, про рідню, як велить звичай, а потім тигр і каже: «В цих горах і лісах усі нас бояться, геть усі звірі тремтять від страху, тільки то нас побачать. Ану, позмагаймося з тобою, визначимо, за ким буде першість. Якщо ти згоден, то давай стрибати через отой струмок. Хто не перестрибне, той завтра прийде на цю галявину, щоб його м'ясом поснідали або потопталися на ньому ногами. Як ти вважаєш, вистачить у тебе снаги змагатися зі мною?» Слон, збагнувши, що тигр під'южує його, відповів: «Гаразд, нема мені чого боятися, позмагаймося». Перший стрибнув тигр. Дужий і спритний, він перелетів на той берег, мов би граючись, а важкий слон не зумів перестрибнути і як шубовсне в воду. Ноги його глибоко угрязли в муляку, тигр ледве витяг слона із струмка. Отже, за правилом цього змагання, слон мусив віддати себе тигрові на поживу. Тремтячи від жаху, подався він на галявину. Раптом його гукає заєць. Слон привітався до нього, а той до нього. Бачить заєць, що слон сумний, невеселий, та й питає: «Дядьку слон, а чим ви журитесь? Що у вас трапилося? Розкажіть мені, може, я зумію чимось вам зарадити?» Слон тяжко позіхнув і розповів зайцеві про вчорашнє змагання з тигром. «Тільки оце я збагнув, що не треба було мені з ним змагатися. Та тепер уже нічого не поробиш». «Та чому ж ви не тікаєте?» – здивовано спитав заєць. «Чому й досі тут?» «Ні, я краще вмру, ніж зламаю слово», – відповів слон. Заєць подумав, подумав та й каже: «А у мене є план. Якщо ваша ласка, вислухайте мене». «Ну і що ж то за план?» «План дуже простий. Тільки ви повинні будете зробити усе точнісінько так, як я звелю». Заєць нарвав листя з дерева, спритно принакладав собі на голову та на тіло і став зовсім невпізнаний. А тоді запропонував слонові піти разом з ним на галявину. Коли вони туди прийшли, заєць звелів слонові лягти, задерши ноги і не ворушитися. Тигр, уставши вранці, став мріяти про те, як поснідає свіженькою слонятиною, а потім квапливо подався на галявину. Однак там на нього чекала несподіванка. Слон лежав мертвий, а на ньому сидів якийсь дивний звір і, муркочучи, наминав слонятину, аж за вухами в нього лящало. І цей звір не більше за кінчик слонового хобота. «Оце так!» – вигукнув тігр.
Не знаю, що ти там за звір, але ж ти малесенький. Як ти посмів їсти мого слона? Ану, забирайся звідси мерщій. Тигр хоч і показував себе грізним та лютим, проте підійти ближче не наважився. Навіть більше, постоявши якусь хвилину, він повернувся і побіг додому. Раптом він чує чийсь голос. Дядьку тигр, куди це ви поспішаєте? У вас якась нагальна справа? Тигр підвів голову, аж то мавпа на дереві звісилася. Він зупинився, підійшов до дерева і розповів мавпі про те, що бачив на галявині. У нього аж на душі полегшало, хоч страх і не минув. О, дядько тигр, та тут щось не так, сказала мавпа, вислухавши тигра. Повертайтесь назад, а я піду з вами. Вдвох ми краще розберемося, що там до чого. Тигр завагався. Тоді мавпа додала. А якщо ви боїтеся, то я підведу вас, утечу, то прив'яжіть мене до вашої ноги. Мавпа принесла ліану і прив'язала себе до задньої ноги тигра, після чого вони вдвох рушили до галявини. Побачивши їх, заєць одразу збагнув, що мавпа в тигра за радника. І перш ніж вона розтулила рота, вухатий хитрюга загорлав. Де це ти швендяєш? Скільки можна тебе чекати? Твій батькові ще відколи винен мені 10 тигрів, а ти оно борги так повертаєш. Жду тебе, жду, а ти баришся. Та й ще й ведеш мені одного єдиного тигра. І в кого ж ти така ледача вдалася? Мені потрібні всі 10 одразу. Не приведеш, розірву тебе на дрібні шматочки. Тигр на смерть перелякався. Він підбігав хвоста і як дремене, біжить, біжить, не озираючись, аж поки зовсім знемігся. Тільки тоді зупинився, поглянув на прив'язану до ваги мавпу, а вона зуби вишкіряє. Ах ти ж, мавпо, ще й смієшся з мене, скипів тигр. А мавпа просто вже була нежива. Відтоді люди й кажуть, голова велика та нерозумна, а мала та й кмітлива. І ще, як і 10 тигрів заборгуєш, мавпячі хитрощі ще не до такого доведуть. На добраніч, малята, солодких снів!